Доброго дня, шановні глядачі. Що ж, ми продовжуємо нашу мандрівку аквакультурними підприємствами України. І сьогодні у нас Карпатський водограй, місто Пустовити, Львівська область. Друзі, який дуже гармонійно вписався в цей дивовижний ландшафт. Ми вже там трішечки проїхали з Юрієм Євгеновичем, подивились. Ну, я тут вперше. Я не знаю, як ти, <laughs> і ти теж.
Я теж, я теж.
Але не дивлячись на те, що це аквакультурне підприємство, тут є всі умови для гарного, гармонійного відпочинку. Але все по порядочку. Скажімо так, підприємство займається вирощуванням традиційних видів риб аквакультури і є експериментальне підприємство. Тут вирощують і осетрів, але, як я вже чув, це тільки для себе, для душі, да? І для, напевно, ресторанного комплексу, який тут є на розташований на Карпатському водограї. Юрію Євгеновичу, ну, тобі слово, ти у нас по аквакультурі саме головний в країні, ти, напевно, більше і краще розповісиш.
Ну, нас, по-перше, дуже цікавить е, захід України так. з точки зору розвитку аквакультури, адже тут є прекрасний ринок збуту. А, це карпатські курорти, бази відпочинку і взагалі сфера е, рекреації. А тому е, ми його розглядаємо як ос- одним із основних напрямків, на які варто звертати увагу і е, здійснювати певні дії е, щодо розвитку саме цього напрямку економіки. Щодо Карпатського водограя, це традиційне українське ставкове господарство, яке здійснює свою діяльність, вирощує е, традиційні об'єкти аквакультури, але має свою історію і має свої особливості. От цими особливостями е, ведення господарської діяльності ми вас сьогодні і познайомимо.
Е, до речі, площа водного плеса сто сорок чотири тисячі гектари. Це вже е, і не так, і не, і не мало, але компактно, компактно, да.
Ну, це невелике, але компактне, гарне господарство.
І великий плюс того, що наповнення водою, воно самоплином, да.
Самоплином.
З водою майже немає проблем. Ми знаємо, що клімат у нас в Україні змінюється, йде посуха. Ну, а тут все з цим дуже-дуже добре.
Шановні друзі, ми зараз з вами знаходимося на рибдільниці товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатський водограй». Тут відбуваються технологічні операції зараз, якщо ви можете, можете наблюдати нас за спиною. Пан Олег Габуда, генеральний директор ТОВ «Карпатський водограй». Пане Олеже, ну, я знаю, що ваше господарство є класичним українським ставковим господарством, вирощуються традиційні для України об'єкти аквакультури. То вам слово, будь ласка, історію вашого господарства, чим ви займаєтесь, дуже коротко, які інновації, що у вас, які є у вас родзинки на господарстві, будь ласка.
Доброго дня, вітаю всім. Мене звати Олег. Зараз людина засипає корма. Це гранула власного виробництва, кормушки «Рефлекс». Рефлекси ми також самі зробили. Це все ми впровадили два роки тому, і ефективність виросла до п'ятдесяти відсотків на кормах. Може хтось вірить, хтось не вірить, але п'ятдесят відсотків кормів ми економимо за рахунок гранулювання і за рахунок кормушок «Рефлекс». По виду риби ми вирощуємо короп, товстолоб, білий амур, це є традиційне. Крім того, осетр, крім того, форель, щука, судак і практично на сьогодні такі основні види. Сом європейський вже пішли, почали інкубувати також два роки назад. Інновації що? Ну, гранульована лінія ми практично зробили самі, і електроенергія від сонячних панелей використовується. Це економія також три рази йде по електроефективності.
Яка потужність вашого господарства, яка площа ставкового фонду?
Площа сто сорок чотири гектари водного дзеркала.
Угу.
Загальна площа сто сімдесят гектарів.
Щорічно приблизно так, який обсяг рибної продукції може бути вирощений на цих, на цих потужностях?
Ну, на сьогоднішній день максимум сто сорок тонн ми виростили.
Угу.
Ну, це гарний результат.
Це гарний результат, ну, зариблення, тобто державні тендери, ми також беремося до.
Ви сказали, у вас все ж таки є запроваджені ресурсоощадливі технології. Що це? Що ви маєте на увазі?
Це сонячні батареї, це сонячні батареї шістдесят кіловат, акумуляторна ємність на двісті кіловат зроблено.
Це сонячні батареї, це генератори.
Ну і генератор це так для всяких фаз-мажорних ситуацій, він є також на дев'яносто кіловат.
Вигідно?
Сонячні панелі, акумулятор вигідно. Практично ми зекономили на сьогоднішній день до сімдесяти відсотків електроенергії. Заощаджень, не.
Е, ну, я знаю, що е, на вашому господарстві, а я добре вивчав інтернет, е, багато читав про ваше е, і господарство, і е, ваші підходи, і ваші е, практичні е, дії у е, створенні своєї стратегії розвитку, саме ТОВ «Карпатський водограй».
Угу.
Вся ваша стратегія – це чотири основні такі фактори. Це наявний ставковий фонд, це наукова підтримка, діючі українські технології вирощування риби, які діють до, до цього часу. Ну і, звичайно, добра генетика. У вас, ви є племінним заводом, да, амурського сазана.
Та племзавод амурського сазана і репродуктор по білому амуру.
І що ще можете сказати, додати до цієї картини формули успіху господарства?
Це збір маточного, крім амурського сазана, ми його маємо, то було взяти молока з кріобанку шістдесят першого року заморожені. Точно, у дві тисячі одинадцятому році вони були завезені сюди, і Великий Люблін інститут, де ми ведемо співпрацю разом з інститутом, того сазана ми маємо, і зараз на сьогодні ми племзавод. Також маємо маточне стадо по білому товстолобі і строкатому товстолобі, маточне стадо європейського сома сформоване, маточне стадо судака і маточне стадо щуки. То ті всі види ми інкубуємо, ті всі види ми вирощуємо.
Тобто селекція у вас поставлена досить на високому рівні.
Селекція обов'язково, це є більшість тих традиційних видів, особливо більше уваги ми амурському сазану приділяємо, так як він практично його в Україні вже майже нема. Два господарства, де ведуть селекцію, це Карпатський водограй і Інститут рибного господарства. То має селекції по амурському сазану.
Добре, кілька слів ще про вашу систему ре- реалізації рибної продукції вашої. Я знаю, що у вас доволі таки цікава і е, такий цікавий досвід е, в цій сфері. Я знаю, що ви не лише реалізуєте е, живу рибу, а здійснюєте і, і частково переробку. Так, у вас закладені також е, такі моменти е, саме з рекреаційного рибальства.
Рекреаційне рибальство – це є рибалка. Я не скажу, що це спортивна рибалка, це рибалка, де люди приїжджають за певну плату.
Ну, це рекреаційні послуги аквакультури, да.
Та рекреаційні послуги, де ловлять і собі купляють цю рибу. Тобто ми ставимо від ринку дешевшу ціну, і люди приїжджають, зловили, купили і з задоволенням вдома посмакували. Це пару тонн, нормально йде в рік часу за сезон, ну, до п'яти-шести тонн ми продаємо тільки за рахунок рибалки. Ресторан, де є переробка риби, всі види ми подаємо на стіл, всі види ми смажимо, жаримо. Ринки. Ринки Львівщини, то реалізація для товарної риби. І по всій Україні ми, я вже говорив, що ми беремо тендери, заробляли Львівський, Тернопільську, Хмельницьку область. І на сьогоднішній день подали заявку на Київську вже область. Це державні замовлення на рибопосадковий матеріал зариблення водою.
Пане Олеже, кілька слів про плани вашого розвитку вашого господарства на майбутнє.
Так. На майбутнє що плануємо?
Що плануєте?
Плануємо більше нетрадиційних видів риби прісноводної.
Тобто розширювати?
Це розширити, це збільшення судака, це збільшення щуки і збільшення європейського сома. Це в планах на майбутнє. Плюс У З В, ми маємо своє власне У З В, де ми будемо на форель перевели його і осетрову групу по понтонах.
Угу.
Збільшення кількості понтонів осетрової групи і, відповідно, збільшення У З В по форелі. Так як вода в ставках за велика температура, мусимо тримати У З В для форелі до вісімнадцяти градусів. Що ми і вже впровадили.
Е, тобто в планах е, розширення лінійки готової продукції, продукції аквакультури.
Для... Так?
А можливо, якісь нові підходи, нові методи реалізації. Не плануєте виводити вашу продукцію за кордон?
Ні.
Поки ні.
Поки ні, нашої продукції в Україні не вистачає. Нас споживач теж хоче їсти смачно.
Ну, тут так, так.
За кордоном, можливо, буде, не знаю, ну наші площі, наші об'єми достатні для нашого внутрішнього ринку.
Збільшення обсягів не плануєте?
Як не плануємо?
Плануємо, так. Да.
Чого не плануємо? Плануємо, все плануємо все більше і більше. Ну, якщо на сьогоднішній день тонна з гектара, це середній показник. Минулий рік ми вже пробували дві тонни з гектара. Один ставочок ми прогнали, нормально нам вдалося і плануємо десь рік-два перейти на два, дві тонни на гектар. Це збільшення аквакультури повністю рибної продукції.
Пане Олеже, питання годівля риб – це, мабуть, одне із найголовніших, найскладніших і найважливіших, і найболючіших.
І найболючіших, і найвитратніших.
От, я знаю, що у вас своя система, своє бачення до а, виготовлення кормів, у вас своє кормовиробництво. Кілька слів, будь ласка, про ваш метод годівлі, про ваші корми, як ви все.
Метод годівлі дуже простий. Ми почали самі робити гранулу, так як засвоєння корму буде набагато краще, набагато ефективніше, і витрати на корм зменшуються практично п'ятдесят відсотків. Це на сьогодні ми зараз на кормоскладі знаходимося, невеличке таке приміщення, і ми даємо соняшниковий шрот, суху кров, пшениця, кукурудзяна мука і ячмінна висівка. Це всі компоненти, які йдуть в корма. Ми це все мелимо, змішувач все вимішує досить якісно і, відповідно, гранульово, і зразу йде в гранулу. Все дуже просто.
Всі компоненти українські.
Всі українські компоненти, виробник все український. Тим більше ми знаходимося, нам так або повезло, або пощастило, що біля нас є утіл завод, де є кров, майола з боку десять кілометрів від нас це соняшникові шроти, і зернова група фермери місцеві. Тобто все доставка, немає ніяких далеких транспортувань, все близько в межах десяти-п'ятнадцяти кілометрів.
Результати?
Чудові. <laughs>
Пане Олеже, питання дуже просте. Е, осетрівництво вигідно?
Вигідно. Вигідно, тому що ми його продаємо через ресторан. Тобто його приготовляється ресторан, і там націнка вже йде така, як нам зручна.
Тобто, коли є ринок збуту,
Ринок збуту, хороша ціна, вигідно.
тоді вигідно.
До ікри ми не дійшли, але до кілограму ми вже дійшли і більше. Значить, нам його вигідно.
Ми зараз знаходимося на рекреаційній дільниці е, товариства е, «Карпатський водограй». А, ну, взагалі, рекреаційна аквакультура – це один із напрямків виробництва, який гармонійно може поєднувати і а, товарне виробництво, і реалізацію рибної продукції. Як це відбувається на товаристві «Карпатський водограй»? Пане Олеже, будь ласка, прокоментуйте.
Ми відвели для риболовлі три ставочки. Одне з них під коропа, другий ставочок під хижака, це щука, судак, сом, і третє озеро для карася, під карася. Людина приїжджає до нас на територію, може вибрати собі будь-який вид, що він хоче половити. Також цю рибу, яку не зловили, може у нас придбати. Ціна у нас досить помірна, нижче риночної, і люди купують зразу. І це, відповідно, додає нам по реалізації, допомагає дуже так. Валову частину ми продаємо через рекреаційну територію. І також маємо на території ресторан, де людина може зловити рибу, наші кухарі приготовлять за окрему плату, і вони собі скуштують наші смаколики.
Олеже, це ділянка для перетримки риби перед продажем, так?
Так. Перед продажем так.
Ну, будь ласка, кілька слів про це, про, про цю, цей участок.
Дуже просто. Зимували зимовий період, замерзають. І перед продажею оптовики хочуть ранню погрузку. Протягом дня ми наловлюємо риби в басейни, де раз, два, три, чотири басейни, де розміщається до восьми тонн риби. І, відповідно, кожну рибу зранку п'ята-шоста працівники стають і ми загружаємо на відправлення для оптовиків, чи супермаркетів, чи для населення рибу. Це полегшує,
Тобто це полегшує як працю ваших рибоводів, так і зручність реалізації для, саме для покупців вашої риби в зимовий період.
та, тому що зимовий період дощ на голову не падає, вода проточність є, аератори є, утримання прекрасне, риба не шкодить, не псується і в ідеальному стані відправляємо. Зручно.
Друзі, ми з вами у інкубаційному цеху «Карпатський водограй». Це серце вашого господарства. Пане Олеже, що ви інкубуєте? Яким чином? Та дуже...
Це не так серце, як роддом, можна сказати, для більш людей, які не розуміють тих всіх нюансиків. Інкубуємо коропових, інкубуємо рослиноїдні товстолоб, білий амур, інкубуємо гібриди коропових, інкубуємо європейського сома. Це чотири основних напрямки, які ми сьогодні найбільше використовуємо. То, що ми зараз почали робити У З В, це форель, райдужна форель.
Взагалі, форелівництво Які ваші прогнози? Чи це також є перспективним напрямком аквакультури? Тому що я е, е, думаю, що цей напрямок саме тут, на Західній Україні, має найбільшу перспективу.
Ну, якщо взяти коропові господарства, вода, температура води двадцять три двадцять п'ять градусів не дуже так і перспективно буде. Але Карпатський водограй знайшов рішення, збудувавши У З В, де температура води не піднімається більше шістнадцять-сімнадцять градусів. І ми, відповідно, вирішили прийняти зайнятися райдужною форелью. Що ми впровадили, і зараз ми вже готуємо її на ресторані свіжу форель. Тобто нам не треба заморожувати, шукати, маємо свою райдужну форель і щасливі, довольні і перспектива.
Економіка?
Та саме, дешевше, здешевлені закупки.
Ну що ж, пане Олеже, дякуємо за такий чудовий екскурс. Ну, було що подивитись і, і вам чим похизуватись. Дійсно, дуже потужне підприємство. Не тільки в плані аквакультури, а і рекреаційної зони. Вона на мене теж дуже е, так гарно вплинула. Я скажу, що є їхати де відпочити, набратись позитиву, емоцій. А коли я побачив, що тут можна ще приїхати, тобі дадуть ще вудку, наживку і ту рибу, яку ти злапав, ще тобі приготують, ну це бомбезно. А як ви бачили, ловити тут є що. Пане Юрію, що ти можеш додати?
Ну, хочу зазначити, що товариство з обмеженою відповідальністю «Карпатський водограй» – це не лише товарне виробництво, це не лише рекреаційна зона, а й і а, підприємство, яке досить потужно і а, культивує саме м, страви із риби, готує крафтові а, такі м, дуже цікаві смаколики і грамотно їх продає. Тобто це є результат не лише фаховості працівників товариства, не лише вміння вирощувати товарну продукцію, а й вміння її продати і е, приносити задоволення нашим громадянам.
Переробити, приготувати. І що пригостити, і що ми йдемо зараз куштувати нашу рибну продукцію.
Пригостити?
То, що ми виробляємо, переробляємо, і що наші відвідувачі, гості споживають.
Що ж, друзі, тому за нашою спиною є цей заклад «Озерний край», який ми залюбки підемо і покажемо вам, які блюда тут готують. Ну і з вашого дозволу все скуштуємо і е, оцінимо.
До нових зустрічей. Що ж, самі побували і вас запрошуємо.
Прошу.
Дійсно, дуже і дуже цікаво. До нових зустрічей.
До побачення.
Побачимо.